Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас двадцять восьме грудня двадцять третього року. Мене звати Наталя і я живу в центральній частині України. В сьогоднішньому відео хочу е, поговорити про таку, е, скажімо, і садову, і кімнатну рослину, як фуксія. Е, ми всі дуже полюбили цю рослину, її дуже багато є різних сортів, і гібридні, і прості. І сьогодні я буду вам показувати, як я буду, як я розмножую цю рослину, а також покажу пересадку рослини. В даному випадку мова піде про фуксію, яку я розмножую. Це такий сорт талія. Вона квітне такими помаранчевими квіточками. Ну, так як зараз у нас зима, да, вона викинула цвіт, але в мене вони стоять, ці горщики, на, без досвічування, просто на підвіконні, в прохолодній кімнаті, де температура тримається від п'яти до десяти градусів. І вона зараз в зимовий період дуже себе, ну, так гарно почуває. Саме головне цю рослину не переливати, тому що особливо взимку, коли можуть загнити корені, дуже розвиваються різні грибкові захворювання, тому за цим треба слідкувати. Холоду вона практично такого не боїться, але у нас там в центральній частині України фуксія не зимує. Звісно, можна її залишити у відкритому ґрунті, але для неї треба зробити дуже теплу таку, таке укриття, щоб вона не вимерзла. Я не ризикую. Свої фуксії я на зиму я обов'язково забираю додому. Пересаджую в горщики, і вона у мене вже залишається до весни. Ця рослина дуже добре прикрашає сад. В саду вона набагато, набагато більше квітів, набагато більше яскравості цієї рослини. Але її треба висаджувати в такій напівтіні. Якщо дуже сонячно, то можуть листочки підгоріти, квіти підсохнути. Бажано висаджувати, ну, в такій напівтіні. Покажу вам, як красиво цвіте от саме талія, фото поставлю в цьому відео. Так, а зараз покажу, як я розмножую її. Розмножується фуксія, можна її ділити кущем, можна її черенкувати. Вона добре черенкується, якщо витримати всі умови благоприємні для неї. Це обов'язково вологість, це обов'язково вона повинна знаходитись в такому неперели-, неперелитому середовищі. Ґрунт повинен бути злегка, злегка вологий і непогано її оприскувати, робити таке дощ-, дощування, щоб листові пластиночки не пересихали. Тоді фуксія добре у вас укоріниться. Зараз вам покажу свої черенки і роз-, і розкажу, як я їх укорінюю. Тут перед вами вже укорінені рослини, це вже такі саджанці. Я висаджую в такі невеличкі прозорі стаканчики одноразові і обов'язково ґрунт беру легкий, додаю агроперліту і замо-, ну, об-, обпудрюю укорінювачем. Ось в таких стаканчиках я вирощую, а потім, по мірі того, як рослини вже укоріняться, я їх пересаджую в більш великі ємності. Значить, оце у мене тут воно знаходиться в такому боксі, зверху накрито кришечкою, і періодично я так зрошую і ставлю на підвіконня. В не дуже таке тепле місце. Температура десь там коливається від п'ятнадцяти до двадцяти градусів. Після того, як черенки вже укоренилися, це в мене червоний, червона фуксія, Маринка, червоними квітами цвіте. Так. І рожева роуз, тут також, тут два сорти. А зараз я буду в основному говорити про сорт талію, тому що мені треба її пересадити. Після того, як з таких маленьких стаканчиків вони вже укоренилися, я побачу, що в прозорому стаканчику видно корінчики, що з нею все добре. Я пересаджую в такі горщики невеличкі.
Це двісті мілілітрів маленькі горщики. Я пересаджую ці рослини. І ось уже зараз я дивлюся, що ці рослинки можна пересадити в більший горщик, більшою ємністю. Буду пересаджувати ось такі. Але вони невеликі, не набагато більші, трохи більші, десь на пальчик більші, ніж ті, що, в яких вони ростуть. Для пересадки. Що треба для пересадки? Ну, по-перше, трохи підсушити. Трохи підсушити ґрунт. Тоді гарно можна перевалити в новий горщик. Я трохи підсушила цей ґрунт і зараз будемо пересаджувати. Ну, але зразу будемо готувати ґрунт, ґрунтосуміш для посадки. Для черенкування я використовую таку магазинну ґрунтосуміш, універсальний ґрунт, додаю агроперліту, і така легка ґрунтосуміш дуже добре сприяє укоріненню фуксії. Але зараз, коли вже у нас наші фуксії укорінилися, я буду використовувати, так, звичайно, цю землю покупну. Сюди я добавлю піску, звичайного піску, десь третю частинку, і добавлю садового, садового ґрунту. Садовий ґрунт у мене це компост з компостної кучі, він поживний, тому що уже нашій фуксії треба поживні речовини, більше поживних речовин, щоб вона добре розвивалася. І десь третю частинку я добавлю покупної ґрунтосуміші. Ну, ось так. Все ретельно змішаємо. Так. І будемо заповнювати ці горщики. Горщик це, якщо я не помиляюся, на триста п'ятдесят мілілітрів. Так, вниз додаємо. Сильно заглублювати, заглиблювати не будемо. Так, зараз подивимося, що тут у нас з корінчиком.
Ось бачите, ком трошки присохший, але корінчики тут з усіх сторін вже обросли. І я його просто так перевалю. Перевалю, підсиплю, заберу лишні листочки, які тут, щоб не заважали, не сприяли, е, е, ну, щоб не гнило тут, не було ніяких захворювань. І отак я її гарненько підсиплю сюди, щоб земелька скрізь з усіх сторін з цим кореневим кореневищем, щоб вона з'єдналася. Так. Не було, щоб ніяких пустих місць. Так. І трошки так притисну, щоб було місце для поливу. Так. Так, пересадила. І буду поливати. Чим же буду поливати? Зараз розкажу вам, чим буду поливати. Значить, є такий засіб, як бурштинова кислота, ще називається янтарна кислота. Значить, вона що вона дає? Вона підвищує схожість проростання насіння, посилює коренеутворення, те, що нам треба. Так, підвищує врожайність, сприяє підвищенню стійкості до посухи та холоду. Це те, що також нам треба, тому що у нас зараз зима, погода, ой, погода, температурний режим нестабільний, тому якраз бурштинова кислота – це те, що треба для наших фуксій. Значить, я її розвожу, такий пакетик розтворю два грами в двох літрах води. Вода повинна бути або відстояна, ну, вона не повинна бути там з хлоркою, дуже така жорстка. Вода повинна бути благоприємна для, можна використовувати дощову воду. Так, ось тут я розвела, вірніше, я розвела в двохлітровій пляшці, сюди перелила в лієчку. Ще я хочу додати, щоб не було різних захворювань, я добавлю е, марганцовки, марганцю. Добавлю сюди ж в лійку, тому що земля у мене тут різна, вона із саду, тут можуть бути різні хвороботворні мікроби, а нам це не треба. І полю цією водичкою. Водичка повинна бути тепла, не повинна бути холодна, тому що для коренів це буде стрес. І ось так я, не дуже заливаючи, полю нашу фуксію. Вона зараз трошки постоїть, напитається водичкою і почне далі рости і укорінюватись. Уже тут зверху в неї квіткові є такі брунячки, вона буде цвісти. Так, відставляємо. Ще в мене тут є рослинка, також фуксія. Це червона, та, що я вам говорила. Це маринка. Я її також з цього маленького горщика пересаджу в більш великий. Проробляємо ту ж саму процедуру. Горщик у мене такий же розміром, не набагато більший. В дуже великі горщики не треба висаджувати, тому що корінню дуже складно буде цей, цей весь ґрунт переробити, і вона буде погано у вас розвиватися і не буде квітнути. Значить, сюди ми зараз я отак насипаю десь третину ґрунту вниз. Зараз ми цей, цю рослинку з цього покажу вам. Ну, ось так вона. Ну, тут теж тоненькі, маленькі корінчики вже є по всій, ну, по всьому діаметрі. Так, я її пересаджую сюди. Трошки забагато відсипемо, щоб не була вона зверху, а щоб вона була на рівні з горщиком. Так, і підсипаємо. Зараз фуксію, фуксія дуже така популярна рослина, багато пошановувачів цієї рослини. На літо висаджують в сади. Звичайно, де теплі кліматичні умови, на півдні її можна вирощувати просто залишати в саду, формувати. Але там, де райони більш холодні, звичайно, треба Заносити, пересаджувати в горщики і заносити в більш теплі місця. Тільки не в кімнатній, не біля батареї, тому що ваша рослинка може загинути. Вона цього не любить. Краще хай буде сухо, ну, я маю на увазі ґрунт, сухий ґрунт, хай краще буде, чим перезволожений. І хай краще буде холодно, аніж жарко, тому що фуксія цього не любить. Ну і так полю точно так же поливаю, щоб ґрунт осів, заповнив всі пустоти. Так. Таке відео сьогодні я для вас зняла. Якщо вам було цікаво, щось корисне ви взяли для себе, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте його. Я буду ще знімати для вас відео про лаванду, про інші рослини, які є в моєму саду. Бажаю всім миру, добра, на все добре. До нових зустрічей!
Keep your heart beating, go, go, breathing. Go, go, breathing.